Мед і куркума – найпотужніший антибіотик. Всім вітання! Однією з найбільш використовуваних спецій в даний час є куркума. Люди в основному використовують її на кухню через унікальний смак, але вона також використовувалась в альтернативній медицині протягом багатьох століть. Численні наукові дослідження підтвердили переваги, які куркума надає на наше здоров'я. Спеція містить активну сполуку, яка називається куркумін, який може зменшити запалення, а також лікувати багато проблем з травленням. І куркума має поліпшений ефект, коли вона поєднується з медом. Куркума і мед – це два потужні природні компоненти, які в поєднанні утворюють золотий мед – натуральний засіб із протизапальними, антибактеріальними та імуномодулюючими властивостями. Мед з куркумою допомагає при хронічних запальних захворюваннях, підтримує імунітет і бореться з інфекціями. Покращує травлення, тобто стимулює роботу шлунково-кишкового тракту, допомагає при гастриті, здутті та при закрепах. Очищує печінку та кров, тобто сприяє детоксикації організму. Підтримує серцево-судинну систему, знижує рівень холестерину та покращує кровообіг, полегшує біль у суглобах, допомагає при артриті та ревматизмі та має антиоксидантні властивості, уповільнює процеси старіння та покращує стан шкіри. А тепер поговоримо, як приготувати цей золотий мед. Необхідно взяти сто грамів натурального меду і одну столову ложку порошкоподібної куркуми, приблизно десять грамів. Перемішати ці інгредієнти до однорідності та зберігати у скляній банці в холодильнику. При вживанні ви не маєте проковтувати цю суміш відразу, вона повинна повільно танути в вашому роті. І можете поєднати її з чашкою зеленого чаю, щоб отримати оптимальні результати. Цей натуральний склад чудово підтримує організм у сезон застуд і допомагає боротися із запальними процесами. А тепер розберемо, як приймати мед із куркумою. При застуді та при грипі по пів чайної ложки щогодини в перший день. На другий день кожні дві години, на третій – три рази на день. Для імунітету одна чайна ложка вранці. При запальних захворюваннях суглобів одну чайну ложку додавати в теплу воду або молоко перед сном. Для травлення пів чайної ложки за тридцять хвилин до їжі. Для очищення організму одна чайна ложка вранці. Але треба знати, що у цієї суміші є і протипоказання. По-перше, це алергія на мед або куркуму. Далі жовчокам'яна хвороба, тому що куркума стимулює виділення жовчі. При цукровому діабеті, оскільки мед містить глюкозу, при гастриті із підвищеною кислотністю, вагітність і грудне вигодовування. Цікаво, а ви вже пробували мед із куркумою? Поділіться у коментарях своїми враженнями та результатами.